Ви тільки уявіть, сімсот дев'яносто ворожих цілей знищено та уражено лише за один місяць, за лютий. І це робота лише одного батальйону Black Raven із легендарної дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Ці оператори F P V-дронів перетворюють російських окупантів на статистику, а їхні укріплення – на димні руїни. Результати лютневих ударів: сто десять окупантів ліквідовано, сто дев'яносто два поранено, сімдесят один бліндаж та укриття знищено, сто шістдесят два бліндажі та споруди уражено, вісім пунктів дистанційного керування дронами виведено з ладу, сорок три одиниці техніки знищено, сімдесят чотири уражено. Black Raven не просто б'є по ворогу, вони роблять це системно, з холодним розрахунком. Водночас батальйон займається дистанційним мінуванням та забезпечує передову усім необхідним – від боєприпасів до гуманітарних вантажів. І головне, вони масштабуються. Зараз у Black Raven відкриті вакансії для пілотів, інженерів, ай ті-спеціалістів та водіїв. Якщо хочеш стати частиною цієї смертельної зграї для окупантів, пиши хлопцям. Як вам така ефективність наших дронів? Чи стане двадцять п'ятий рік роком тотального панування української безпілотної армії? Пишіть в коментарях та підтримайте наших героїв.